Знищені ворожі винищувачі. Що відомо про успішну спецоперацію ГУР, розкажу далі у випуску. Я Соломія Вітвіцька, це ТСН. Підпишіться на наш YouTube, дивіться ефір і обов'язково коментуйте, що вам було найцікавіше. Ось кілька тем сьогоднішнього випуску. Без газу, води та можливості підвести продукти після російських бомбардувань.
Кладіть речі, зараз допоможемо. Підвеземо, підвеземо.
З Корабельного району Херсона евакуюють людей. Запобіжка для народного депутата та колишнього керівника Мукачівської райадміністрації. Чи наживались на продажі БПЛА та ребів підозрювані гучні справи від НАБУ та САП? Прем'єра та розпродані до жовтня квитки.
На тижні будемо орати. Як навесні добре ориться, то буде добрий рік.
Постановка культового режисера Уривського. Ворог кілька разів ракетами та дронами атакував Хмельниччину. Силами ППО знищено два безпілотника. Потерпілих та загиблих немає, повідомляють у військовій адміністрації. Двоє людей загинули внаслідок ворожої атаки на Запоріжжі. Вдень росіяни вдарили авіабомбами по Гуляйпільській громаді. Смертельних травм зазнало подружжя, зруйновані та пошкоджені будинки. Вночі ворог атакував дронами Одесу. Вогонь пошкодив півсотні павільйонів радіоринку, 8 знищив. Через атаку також понівечено адміністративну будівлю, гуртожиток, гараж та 6 легковиків. Постраждала і синагога Пересип, де зберігалися старовинні сувої та книги. Троє поранених, серед яких немовля, на Дніпропетровщині. FPV-дроном окупанти вдарили по селу Іллінка, влучили у будинок. Чотиримісячна дитина в тяжкому стані, дорослі у середньому. У Добропіллі на Донеччині росіяни кабом вбили місцевого жителя та двох поранили. Ще одна людина не пережила ворожого артобстрілу в Костянтинівці. Понівечено багатоповерхівку, по одному пораненому у Покровську, Рубіжному та Лимані. Вранці росіяни з артилерії обстріляли передмістя Херсона. Загинув чоловік і ще двоє людей зазнали поранень. Троє травмованих жительок і в самому обласному центрі. Тим часом влада міста евакуює мешканців Корабельного району. Все через пошкоджений Острівський міст, який з'єднує житловий масив із самим Херсоном. На переправу цими вихідними росіяни двічі скидали авіабомби. Поруйновано дорожнє покриття і газогін. Тож жителі району залишилися без газу, продуктів та води, які на корабел неможливо доставляти. На евакуацію вже погодилися понад 80 людей. Їх везуть або до родичів в інші мікрорайони, або у місцеві прихистки. Чимало жителів корабелу свої домівки покидати відмовляються.
Вони вважають, що куди їм нема куди їм їхати. Це так я не знаю.
Туди ж води не привезуть, туди нереально буде. Ні води, ні продуктів.
Да, я теж так думаю, що нереально буде. А вони на щось надіються, запаси якісь поробили.
Доброго дня. Кладіть речі, зараз допоможемо. Підвеземо, підвеземо. Ще є люди з острова, бажають на евакуацію. Так, сідайте в машину.
Ліквідація наслідків масованого обстрілу Києва. Минуло уже 5 днів. Втім, люди досі прибирають усе довкола. Що відбувається біля зруйнованого будинку, бачила кореспондентка ТСН Олена Гущик.
П'ятий день після російської атаки на місці прильоту ракети 28 портретів загиблих під час цієї страшної ночі. Люди продовжують нести сюди квіти, лампадки, цукерки і згадують історії про тих, кого знають, і про тих, кого дізналися уже після російської атаки.
Так, вдома було. Страшне було. Дома аж трясло, писало.
Мешканці вцілілої частини будинку почали впускати до своїх помешкань, аби люди змогли дістати речі першої необхідності та й загалом речі, яким вдалося вціліти. Усе це відбувається під постійним наглядом поліцейських, які контролюють, аби люди обережно приходили до свого житла, тому що частина конструкцій все ж залишається небезпечними. Тут нині працюють комунальники і усі міські служби, які займаються тим, аби відновити електропостачанням людям у поруч також постраждалих будинків. Також тут беззупинно спилюють дерева, їздять трактори і велика техніка, які вивозять побутове сміття, яке ще раніше було речами і частинами помешкань людей. У лікарнях досі перебуває багато людей, яких ще попереду навіть чекають операції. І їхні друзі і близькі повідкривали банки, які ви можете відшукати у дописах у соцмережах.
На сьогоднішній день всі пацієнти переведені з відділення інтенсивної терапії. Помиляюсь, 9 пацієнтів в лікарні, а решта пацієнтів лікуються амбулаторно. Було всього 34, так, але із тих 34 6 амбулаторна надана допомога.
Що стосується допомоги усім постраждалим, які тут пошкодило також помешкання, то сьогодні сюди на місце має навідатися пізно ввечері представники київської адміністрації і обговорити ці питання, розповісти, що вже вдалося зафіксувати слідчим і що надалі чекає на усіх мешканців будинків тут. Олена Гущик, Ілля Шинкаренко, ТСН 1+1.
На Київщині попрощалися із шестирічним Матвійчиком, якого вбила російська ракета. Матвій Марченко став однією із жертв російського удару по житловому будинку столиці у ніч проти 31 липня. Чим захоплювався і про що мріяв маленький Матвійко до того, як росіяни позбавили його життя. Про це далі розповість кореспондентка ТСН Наталія Ткачук. І упродовж сюжету на екрані буде QR-код, за яким можна знайти реквізити для допомоги родині загиблого Матвійчика.
Царства Небесного і упокоєння зі святими у Христа.
Із квітами та іграшками біля маленької труни десятки людей – батьки, родичі, друзі, знайомі і незнайомі.
Господи, упокой дитину. Господи, упокой дитину.
Шестирічного Матвійка вбила російська ракета. Життя Матвія Марченка обірвалося через ракетний удар росіян по житловому будинку столиці у ніч на 31 липня. Квартира Марченків була на шостому поверсі. Внаслідок удару вибуховою хвилею у дитячій кімнаті знесло стіну. Її уламками шестирічного Матвія притисло до ліжка. Батьки і сусіди намагалися підняти плиту самотужки, але марно. Рятувальникам вдалося витягнути Матвія з-під завалів зруйнованого під'їзду непритомним, але ще живим. Більше години медики намагалися реанімувати хлопчика, проте від отриманих травм серце Матвійка зупинилося. Шестирічний Матвійчик був наймолодшою дитиною у родині Марченків. У момент удару у квартирі хлопчик перебував разом з батьками та своїм восьмирічним братом Михайлом.
Братик старший був десь, мабуть, в лагері.
Старший брат Матвійка, 12-річний Лев, у момент удару знаходився у літньому дитячому таборі в іншому місті.
Брат Льова, якому 12 років, тягав його, можна сказати, сюди за собою. І Матвія всі знали. З Матвієм всі спілкувались. І Матвій постійно щось таке веселе і добре робив, якось шуткував по-дитячому, але це всім хотілося обійняти постійно. Він просто душа.
Ігор Єфименко – тренер Матвія з карате. Це він поруч з хлопчиком на фотографії, яка 31 липня облетіла світом. Фото, розповідає тренер, було зроблено в травні цього року, в один із найщасливіших для Матвійчика днів. На змаганнях він виборов золоту медаль.
Це дуже старанна дитина, яка не виглядає на свої 6 років, яка в голові думає набагато старше. Це не дитина, а золото було. Спілкувався круто з усіма, дружив, не було конфліктів, з усіма він грався постійно, до тренування, після, але на тренуванні він був максимально зосереджений.
У свої 6 років Матвій завоював близько 6 медалей і мріяв стати чемпіоном. Вчився плавати, а карате почав займатися 1,5 роки тому. В один із столичних клубів ходив разом зі старшими братами. Попри свій юний вік, розповідає тренер, був цілеспрямованим і серйозно ставився до тренувань.
Матвійко був слухняною доброю дитиною, яка просто мріяла перемагати всіх і все. Він мріяв зробити якомога більше медалей. Скажу, що Матвій – це сонячна дитина.
Батьки Матвійчика говорити про те, що трапилося, поки не в змозі. Наразі в квартирі, де мешкала родина, жити неможливо, каже тренер. Тож спортивний клуб, в якому тренувався Матвій, збирає для них гроші на нове житло. Поховали Матвійчика у рідному селі Тата на Київщині. Загалом унаслідок ракетної атаки на столицю 31 липня загинула 31 людина. П'ятеро з них – це діти. Наймолодшому було всього 2 роки. Наталія Ткачук, Нелі Ковальська, Олександр Аліфанов, ТСН 1+,1.
Дедалі більша загроза для України та держав НАТО. В Інституті вивчення війни проаналізували заяви, що Росія готує Донецький аеропорт для запуску безпілотників. Про підготовчі роботи на летовищі, яке країна-агресорка планує перетворити на майданчик для запуску дронів, раніше повідомили осінт-аналітики. В Інституті вивчення війни зазначили, супутникові знімки аеропорту демонструють, що росіяни частково розчистили укріплення на злітно-посадковій смузі, а ще розпочали будівельні роботи на паркінгах, ймовірно готуючись до встановлення паливних баків. Запуск безпілотників далекого радіусу дії з розташованого ближче до лінії фронту Донецька скоротить час, який українська ППО має для реагування, наголошують аналітики. В Інституті вивчення війни також кажуть, подальше використання Росією окупованих територій для запуску дронів становитиме все більшу загрозу Україні та державам НАТО. На Харківщині росіяни намагалися штурмувати КПП «Гоптівка», але бійці 58-ї окремої мотопіхотної бригади відбили напад. Про це повідомляє начальник Дергачівської міської військової адміністрації В'ячеслав Задоренко. За його словами, українські військові знищили понад 10 російських загарбників. Після цього окупанти відступили на свою територію. Попри заяву російських пропагандистів, контроль над Гоптівкою залишається повністю за українськими силами. Свіжа бавовна призвела до колапсу на російській залізниці. Після атаки дронів у Волгоградській області затримуються поїзди. Безпілотники відвідали залізничну станцію в місті Фролово. Після атаки там пошкоджено технічну будівлю, в якій спалахнула пожежа. Через це на 4 години затримуються поїзди до Москви та Петербурга, а приміські електрички скасовано. Загалом влада країни-агресорки звітує про понад півсотні збитих дронів.
Чотири російські винищувачі пошкоджені. Один знищений повністю на аеродромі Саки в тимчасово окупованому Криму. Про це повідомила Служба безпеки України. Успішну місію здійснили безпілотники Центру спеціальних операцій А. В СБУ кажуть, летовище в Саках є ключовою авіабазою Росії для операцій в Чорному морі. Внаслідок удару повністю знищено літак Су-30СМ. Ще один пошкоджено і також уражено три літаки Су-24. На території аеродрому під удар українських БПЛА потрапив і склад авіаційного озброєння. Тримання під вартою або понад 8 мільйонів гривень застави. Такий запобіжний захід обрав Вищий антикорупційний суд народному депутату Олексію Кузнєцову. Він один із фігурантів справи про можливу корупцію під час закупівлі засобів РЕБ та БПЛА для Нацгвардії. За версією детективів НАБУ, він був у злочинній групі, що штучно завищувала ціни на обладнання. В середньому, кажуть, націнка становила до 30%. І це вилилося у 1 мільярд 200 мільйонів збитків державі під час купівлі РЕБів і у понад 3 мільярди під час купівлі БПЛА. Гроші учасники оборудки нібито ділили між собою. Прокурори просили для Кузнєцова запобіжний захід, перебування в СІЗО або 30 мільйонів гривень застави. Сам Олексій Кузнєцов і його захисники всі звинувачення заперечували. Мовляв, у матеріалах справи недостатньо доказів вини їхнього підзахисного. Суд у результаті частково задовільнив клопотання від прокурорів.
Щодо тримання під вартою, ми вважаємо цей найбільш обґрунтований запобіжний захід, який може запобігти всім п'яти ризикам, які озвучували сьогодні в судовому засіданні.
Подальші дії захисту – це апеляція. Нам здається, що ми зможемо зменшити суму застави орієнтовно до 2 мільйонів гривень.
А 8 мільйонів є ваша
Наскільки мені відомо, то ні. Якщо хтось десь якось може і внесе за нього заставу, але мені цього не відомо станом на сьогоднішній день.
По цій справі проходить також колишній голова Мукачівської райадміністрації, начальник Рубіжанської міської військової адміністрації та інші. Засідання щодо обрання запобіжних заходів продовжиться у вівторок. А що ви думаєте про цю гучну справу НАБУ? Поділіться з нами у коментарях до цього ефіру на Ютубі. Ну і, звичайно, ставте вподобайку та підписуйтеся на канал. А я тим часом продовжую випуск ТСН. У Харкові правоохоронці оголосили підозру 43-річному чоловіку, який вистрілив у ветерана, а потім ще й побив його. Напад стався напередодні. Під час конфлікту харків'янин дістав травматичний пістолет і вистрілив у притул у 22-річного військового, який на війні втратив ногу. А після цього завдав йому іще кількох ударів. Потерпілого госпіталізували, зараз він у лікарні. Поліція оперативно встановила та затримала підозрюваного. Вирішується питання про тримання під вартою без права застави. Справу розслідують за статтею «Хуліганство із застосуванням зброї».
Домашній цілодобовий арешт. Такий запобіжний захід обрали чоловікам, які пошкодили ворота та проникли на територію ТЦК у Вінниці. Конфлікт між містянами та працівниками територіального центру комплектування стався цими вихідними. Попередньо відомо, що представники ТЦК затримали чоловіка, який перебував у розшуку. Після цього до центру комплектування, куди його привезли, прибуло близько 80 людей. Вони вимагали відпустити затриманого, виламали ворота і намагалися проникнути всередину. Поліція відтіснила натовп. П'ятьох чоловіків від 21 до 33 років затримано, і суд взяв їх під цілодобовий домашній арешт. Усім загрожує до 5 років ув'язнення. Відкрито кримінальне провадження за статтею «Захоплення державних або громадських будівель». Спецпредставник президента США Стів Віткофф відвідає Москву у середу або четвер. Про це Дональд Трамп сказав напередодні у розмові із журналістами, уточнивши, що зустріч ініціювала російська сторона. На запитання, що росіяни можуть зробити, щоб уникнути санкцій, які мають бути оголошені вже цієї п'ятниці, Трамп відповів укласти угоду, в результаті якої перестануть гинути люди. У Truth Social він написав, що лише із початку цього року Росія втратила на полі бою 112,5 тисяч військових, Україна – 8 тисяч. Війну Трамп вкотре назвав безглуздою і поскаржився, що вона йому здавалася такою, яку зупинити буде легко. Але на практиці виявилося, що це не так. Тож, якщо вогонь не припиниться, обіцяє накласти санкції на Росію. Свій намір він знову підтвердив напередодні. Тим часом видання «Київпост» із посиланням на два власні джерела кілька днів тому повідомляло, що паралельно із Віткоффом до Києва має вирушити спецпосланець Трампа із питань України Кіт Келлог. Точна дата візиту невідома.
Well, there'll be sanctions, but they seem to be pretty good at avoiding sanctions.
Що ж, будуть санкції, але вони добре обходять санкції, вони хитрі персонажі.
They're wily characters, and they're pretty good at avoiding sanctions. So we'll see what happens.
Стів, можливо, поїде, здається, у середу або четвер до Росії.
But Steve is focused right now on the border in terms of, we're talking about with Gaza, getting people fed.
Вони хочуть із ним зустрітися, вони попросили про зустріч. Подивимося, що буде.
And he may be going, I think.
Корупційний скандал у Литві. Президент країни Гітанас Науседа підписав указ про відставку усього уряду разом із прем'єром Гінтаутасом Палуцкасом. Вони не пропрацювали і року. Тимчасово очолити уряд доручили міністру фінансів Рімантасу Шаджюсу. Про відставку Гінтаутаса Палуцкаса стало відомо минулого тижня після того, як журналісти розкрили його підозрілі ділові зв'язки. Зокрема, написали про видані фірмам прем'єра кредити та ймовірне зловживання Палуцкасом своїм політичним впливом. Через ці публікації Генпрокуратура і Служба спеціальних операцій почали розслідування щодо політика. І тепер впродовж не більше ніж 15 днів президент Гітанас Науседа має подати на розгляд Сейму кандидатуру нового постійного прем'єра.
Двоє госпіталізованих через пожежу у львівському готелі. Про займання ДСНС повідомили опівдні. Горіло на 9-му поверсі 12-поверхового готелю. Густий чорний дим виривався із вікон. Рятувальникам довелося евакуювати кілька десятків людей. Відомо, що у готелі тимчасово проживали не лише туристи, а й вимушені переселенці, яких помістили туди на початку повномасштабного вторгнення. Кореспондентка ТСН Марічка Кужик розповість усі деталі, які знає.
Люди стоять під будівлею, поруйнованою вогнем, чекають, коли рятувальники дозволять зайти усередину. Евакуація була терміновою. Мешканці готелю вибігали буквально у чому були. З дітьми, з тваринами. У цьому закладі мешкають як тимчасові постояльці, так і внутрішні переселенці, які знайшли тут прихисток ще з початку повномасштабної війни. Іван родом з Миколаївщини. Тут проживає уже 3 роки на 11-му поверсі. Події сьогоднішнього ранку розвивалися стрімко, розповідає ТСН.
Ми поки поняли, що треба тікати, то зібралися, а вже вийти не було можливості, бо всі поверхи в диму, а на дев'ятому поверсі хто його зна, що відбувається. То чекали рятувальників, до нас зайшли, ми сиділи на балконі з тряпочками мокрими.
Займання виникло на 9-му поверсі. Через сильне задимлення рятувальники евакуювали з готелю близько 20 людей. Декого в захисних масках. Мешканці нижніх поверхів залишили будівлю самостійно. За попередньою інформацією поліції, причиною пожежі став вибух електроскутера в одному з номерів.
Я була в кімнаті, там вибух був, і я так просто почула, що люди почали бігати по коридору, відкрила двері, побачила, що вже дим, і вийшла просто. А так більше нічого не бачила.
Хлопець на дев'ятому поверсі жив, у нього електровелосипед, електроровер стояв на зарядці. Ну і бахнула батарея, кажуть.
Скільки саме номерів зруйновано або вигоріло, поки що невідомо. Одразу після завершення гасіння рятувальники взялися обстежувати будівлю.
Загорання виникло в одній з кімнат, знищено кімнати сусідні, також пошкоджені поверха, верхній поверх, оскільки була досить висока температура і дуже щільне задимлення.
Раніше міська влада повідомляла про 6 постраждалих, зокрема і 2 дітей. Та станом на зараз у лікарні перебуває лише двоє. 25-річний чоловік з опіками 16% тіла та ураженням дихальних шляхів, а також жінка з отруєнням продуктами горіння. Стан обох стабільний. Поліція відкрила кримінальне провадження порушення вимог пожежної безпеки. Марічка Кужик, Андрій Попович, Львів, ТСН 1+1.
Може бути наслідком потужного землетрусу. Вчені пов'язують перше за 6 сотень років виверження вулкана на Камчатці із підземними поштовхами минулого тижня, які сколихнули Далекий Схід. На оприлюдненому у мережі відео видно величезну хмару із попелу. Вона здіймається в небо на понад 6 кілометрів. Уся територія навколо вулкана Крашенинникова вкрита попелом. Вітер відносить хмару в бік Тихого океану. Евакуацію не оголошували, позаяк у зоні небезпеки населених пунктів немає. Вулкан Крашенинникова прокинувся вперше за всю історію спостережень. Він розташований за 200 кілометрів від адміністративного центру Камчатки. І нині території навколо виверження надано помаранчевий код авіаційної небезпеки. Справжня драма на сцені, аншлаг у залі і несподівана гостя за лаштунками. У столиці відбулася прем'єра нової вистави популярного українського режисера Івана Уривського «Земля». Особливість постановки полягає у тому, що у ній задіяні актори одразу двох київських театрів. А саму виставу режисер театру Франка Уривський показує на сцені столичного театру Лесі Українки. На прем'єрі побував і кореспондент ТСН Іван Воробйов.
У глядацькій залі театру імені Лесі Українки жодного вільного місця. Сьогодні тут прем'єра вистави режисера Івана Уривського «Земля» за одноіменним твором Ольги Кобилянської. Сам Уривський також у залі трохи хвилюється.
На тижні будемо орати. Як навесні добре ориться, то буде добрий рік.
В основу повісті Кобилянської лягла подія, що трапилася наприкінці 19 століття в буковинському селі. Молодший брат убив старшого, аби стати єдиним спадкоємцем батьківської землі. В інтерпретації режисера це історія однієї родини, як мікромодель всесвіту. Сімейні конфлікти, драми, зрада і любов вічні, адже супроводжують людство з початку його існування, розповідає Уривський. Проте називає цей матеріал непростим і зізнається, довго вагався, чи братися за цей твір.
Мене захоплює і тексти, і, звісно, я мав певну складність при переносі їх на сцену, але для мене важлива була ця історія, бо вона якась, ну, дуже багато особистих, напевно, моментів якихось в ній є.
Ця історія актуальна у всі часи, певен режисер, і перегукується із сьогоденням.
Бо там є сім'я, да, там є всі якісь такі людські проблеми, так, там є війна, там є дуже багато людського якогось.
Усю роботу від постановки, режисури, розробки декорацій до підбору костюмів зробили митці Київського театру імені Франка.
В плані атмосфери все чудово, мені сподобався цей період репетицій, люди, які тут працюють.
Актори-франківці також на сцені разом з акторами театру Лесі Українки.
Актор Сергій Дитюк у виставі Уривського грає голову родини. Під час свого творчого шляху змінив багато театрів та режисерів. Досвід роботи з франківцями йому сподобався, каже він.
З Іваном було комфортно працювати, він знає, що він робить, точно знає. І тому і спілкування, і вимоги, які були від нього, вони були зрозумілі, і було працювати достатньо легко і цікаво.
Вистава «Земля» була створена за рекордні 1,5 місяці, розповідає актор Владислав Мелешко. Він грає одного з братів – Саву, який вбив рідного брата Михайла через бажання заволодіти родинною землею. Каже, ця роль змінила його, зокрема через особисті обставини.
Це було важко, це було дуже цікаво. Мені трошки стало важче з 18 числа, бо в мене якраз дитинка народилася з дружиною. От. І в мене, знаєте, репетиції 24 на 7. Але я кажу, що у нас просто зараз кожну ніч шахедна атака, тому ми і не висипаємось.
Другий прем'єрний день припав на ракетну атаку росіян на столицю, тож вистава розпочинається із хвилини мовчання за загиблими. Для актора Олександра Рудинського ця вистава особлива, адже на одній сцені разом із ним його вчитель, актор Анатолій Ященко у ролі батька та дружина акторка Марія Рудинська. Олександр та Марія вперше в житті грають на одній сцені закоханих.
Другу собі знайшов. І хто ж це каже?
Для мене це честь. Ці люди були поруч сьогодні.
Рудинський теж грає Саву, але в іншому складі. Роль надзвичайно емоційна і потребує багато енергії. Тому після вистави відчуває виснаження та спустошення, зізнається актор. До того ж, відбиток накладають і нічні обстріли.
Це особисті речі, розумієте? Ви ж бачите, що сьогодні відбувається за вікном. Воно не може проходити повз актора. Тобто ця частина, яка сьогодні, ну, воно лишається при тобі, і це певний фундамент, який дає тобі ще додатково імпульса на виходу на сцену, розумієте? Певний запал.
Перша поява на публіці у новому статусі. Серед гостей прем'єри тимчасово виконуюча обов'язки міністра культури Тетяна Бережна.
Це надзвичайно красиве переосмислення класичного твору. І я дуже сподіваюся, що в мене буде нагода поговорити більше з акторами, більше з працівниками театру, щоб зрозуміти, що ми як Міністерство культури можемо зробити для них, щоб таке мистецтво, таку творчість бачив не тільки український глядач, а глядач з усього світу.
Після вистави глядачі ще довго не відпускають акторів зі сцени, а самі вони за лаштунками ще довго діляться враженнями та вітають один одного з прем'єрою.
Дякую вам. Дякую вам.
Вистава «Земля» має вікове обмеження 16+, а квитки на неї вже розпродані аж до жовтня місяця. Іван Воробйов, Іван Павлович, Олексій Осавчук, ТСН 1+,1.
Ну і на цьому я завершую ефір ТСН. Підписуйтеся на наш канал на Ютубі, ставте дзвіночок, щоб не прогавити наші прямі ефіри щодня, по буднях та вихідних. Ну а наразі підсумки цього дня.
Евакуація з Херсонщини. З Корабельного району погодилися виїхати 80 людей. Ця місцевість залишилася без газу, продуктів та води. Їх тепер неможливо доставляти, бо пошкоджений Острівський міст, який з'єднує корабельний житловий масив із самим Херсоном. На переправу росіяни двічі скидали авіабомби. Тримання під вартою або більше 8 мільйонів гривень застави. Такий запобіжний захід обрав Вищий антикорупційний суд народному депутату Олексію Кузнєцову. Він один із фігурантів справи про можливу корупцію під час закупівлі засобів РЕБ та БПЛА для Нацгвардії. За версією детективів НАБУ, він був у злочинній групі, що штучно завищувала ціни на обладнання. У цій справі проходять також колишній голова Мукачівської райадміністрації, начальник Рубіжанської міської військової адміністрації та інші. Засідання щодо обрання запобіжних заходів продовжаться у вівторок. Шестеро постраждалих унаслідок пожежі у львівському готелі. Серед них двоє дітей. Попередньо в одному із номерів стався вибух. Зайнялося на 9-му поверсі 12-поверхового готелю. Густий чорний дим виривався із вікон. Рятувальникам довелось евакуювати два десятки людей. Домашній цілодобовий арешт. Такий запобіжний захід обрали чоловікам, які пошкодили ворота та проникли на територію ТЦК у Вінниці. Конфлікт стався, коли представники ТЦК затримали чоловіка, який перебував у розшуку. Його намагався відбити цілий натовп. Близько 80 осіб виламали ворота і хотіли проникнути всередину. Втрутилась поліція, 5 зловмисників затримали. Справжня драма на сцені і аншлаг у залі. У столиці відбулась прем'єра нової вистави популярного українського режисера Івана Уривського «Земля». Особливість постановки в тому, що у ній задіяні актори одразу двох київських театрів. А саму виставу режисер театру Франка Уривський показує на сцені столичного театру Лесі Українки. Квитки розпродані аж до жовтня.